Зранку 16 жовтня у Бердичеві розпочали капітальний ремонт каналізації та водопроводу, що на вулиці Шевченка. На ділянці проїзної частини від перехрестя з Вінницькою до перехрестя з Європейською перекрито рух. Роботи проводять фахівці науково-виробничої фірми «Термоуніверсал». Наразі триває підготовчий етап.
Будемо замінювати мережі, існуючі, на більш сучасніший, на більший діаметр, для того, щоб покращити благо міста. Тому що прирост населення більше потребує більше норм споживачів. Ну, плануємо, розпочинаємо роботи за заміни зараз в даний момент на каналізаційні труби, міняємо більший діаметр. Потім будемо переходити частково на напірну, далі частково буде на водопровод. Тобто все буде попланово, згідно, тобто взяли кусок асфальтного покриття, зняли кусок роботи зробили, засипали, далі пішли на наступний участок дороги. Тобто, щоб не розривати повністю все місто зразу, ну, всю вулицю Шевченка мається на увазі. Будемо робити частково такими поетапними моментами.
По кілька метрів, так?
Ну так, да, тобто, щоб в даний момент зараз йдемо до площаді Європейської, оцей участок. Закінчимо тут, далі переходимо на наступний участок. Ну і такими темпами будемо доїхати до самого провулку Тихого, до самого низу, там на кінець траси, згідно проєкту, там будемо замінювати.
Скільки часу взагалі розраховані ці роботи?
Ну, тут зараз так не можна сказати. Я думаю, що місяця два-три. Ну, згідно з погодних умов, які вони будуть. Ну, я думаю, у нас все буде добре. Ну, намагатися будемо зробити вовремя, згідно договору.
Нагадаємо, від сьогодні автобуси 4А та 8А тимчасово зупинятимуться для посадки-висадки пасажирів біля торгового центру «Лимон». Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.